303 успішних бойових вильоти, 49 повітряних боїв та 15 особисто збитих літаків противника під час Другої світової війни. Це лише частина досягнень, які на своєму рахунку має герой Радянського Союзу Олександр Васько.
Це надзвичайно розумна, порядна, щира, добра, добра людина. Моя дружина каже, як зателефонує, він каже, ну, з ним настільки приємно говорити, що він правду і від душі, і надзвичайно люб'язно. Він любив людей.
Тодішні радянські літаки, пригадує колишній льотчик Борис Першиков, не мали відповідного оснащення для повітряних боїв із ворогом. Доводилось вдаватися до хитрощів.
Прицела не было, через которые обычно стреляют люди. Так они придумали трубу. Поставили туда перекрестие, и отлично труба помогала им сбивать фашистских летчиков. Не было авиагоризонта. Они взяли бутылку, налили до половины водой, привязали за веревочку в самолете, и эта бутылка горизонтально, вертикальное положение имела, а горизонт вода показывала.
Винахідливість та відвага нашому земляку знадобилися і в повітряних боях у часи Корейської війни. На старенькому МіГ-15 Олександр Васько збив 4 американських реактивних винищувача «Сейбр».
У этих самолетов на фюзеляже были большие щитки. Когда он выпускал эти щитки Суперсейбр, тот, который нападает, летчик, проскакивал мимо, он его сбивал. На МиГ-17, когда он в Корее воевал, не было этих щитков, не предусмотрено. Что они делали? Они делали бочку, при этом убирал газ. Это то же самое, что и щитки. Самолет, враг проскакивал мимо, он его сбивал.
На війні не втрачали й почуття гумору. Одного разу в кабіну літака Олександра Васька підкинули ведмежа.
Піднявся вже в повітря, в бій, а те ведмежа йому мішає між ног, поняття, педалі. Він каже, я його чуть не придушив. Але все ж таки в тому бою він збив німецький літак один. Як приземлився, каже, весь я, вибачте, мокрий. Значить, а то ведмежа в мене заснуло на колінах.
Вшанували пам'ять славетного льотчика покладанням квітів до меморіальної дошки на будинку, де проживав наш земляк.